А якби не було цін?
To appreciate why market prices are essential to human well-being, consider what a fix we would be in without them.
Щоб зрозуміти, чому ринкові ціни дуже важливі для добробуту, уявімо, що було би без них.
Suppose you were the commissar of railroads in the old Soviet Union.
Припустімо, ви народний комісар шляхів сполучення в Радянському Союзі.
Markets and prices have been banished. You and your comrades, passionate communists all, now directly plan how to use available resources.
Ви та ваші товариші, віддані комуністи, тепер самі визначаєте, як використовувати наявні ресурси. Ви хочете побудувати залізницю з міста А в місто Б, але між містами є гірський хребет.
You want a railroad from city A to city B, but between the cities is a mountain range. Suppose somehow you know that the railroad, once built, will serve the nation equally well whether it goes through the mountains or around.
Припустімо, залізниця буде однаково гарної якості незалежно від того, чи прокладено її крізь тунель, чи в обхід гір.
If you build through the mountains, you'll use much less steel for the tracks because that route is shorter, but you'll use a great deal of engineering to design the trestles and tunnels needed to cross the rough terrain.
Якщо будувати крізь тунель, то знадобиться набагато менше сталі для рейок, бо такий шлях коротший. Однак для прокладання тунелю крізь тверді гірські породи вам будуть потрібні інженери та спеціальна техніка.
That matters because engineering is also needed to design irrigation systems, mines, harbor installations, and other structures.
Але інженери також потрібні в інших сферах народного господарства, щоб проєктувати зрошувальні системи, шахти, порти та інші споруди.
And you don't want to tie up engineering on your railroad if it would be more valuable designing those other structures instead.
І вам зовсім не хочеться забирати всіх наявних інженерів з інших важливих проєктів, особливо якщо існують інші способи вирішення проблеми. Ви можете залучити менше інженерів і техніки, якщо будуватимете залізницю в обхід гір, але тоді вам потрібно буде набагато більше сталевих рейок, оскільки шлях стане довшим.
You can save engineering for other projects if you build around the mountains on level ground. But that way you'll use much more steel rail to go the longer distance, and steel is also needed for other purposes.
Однак сталь потрібна країні і для інших цілей – для виготовлення автомобілів, балок, кораблів, каструль і тисяч інших речей.
For vehicles, girders, ships, pots and pans, and thousands of other things.
Як би ви вирішили цю проблему?
Which route should you choose for the good of the nation?
Щоб дати правильну відповідь на це запитання, треба визначити, який набір ресурсів оптимальний для будівництва залізниці.
To answer, you would need to determine which bundle of resources is less urgently needed for other purposes.
Або це велика кількість інженерів і техніки, але невелика кількість сталі для будівництва шляху крізь тунель, або ж мало інженерів, але багато сталі для будівництва залізниці в обхід гір.
The large amount of engineering and small amount of steel for the route through the mountains, or the small amount of engineering and large amount of steel for the roundabout route.
Але як оцінити, що ефективніше використовувати – інженерів чи сталь?
But how would you find out the urgency of need for engineering and steel in other uses? Just one way engineering is used is to build irrigation systems.
Альтернативне використання часу інженерів – це будівництво системи зрошування.
To assess the importance of a particular irrigation system, you would need to know what the farmers know about how irrigation would increase the yield of their fields.
Щоб визначити цінність окремо взятої зрошувальної системи, вам треба знати, наскільки вона підвищить урожайність для землеробів. А щоб визначити цінність додаткового врожаю, вам треба знати, що споживачам справді потрібно до столу.
And to know the value of that increased yield, you'd need to know what grocers know about their customers' eagerness for that produce.
Це, своєю чергою, залежить від того, що споживачі знають про корисність харчів.
That in turn depends on what customers know about the better meals they can fix with that produce.
І ось тепер запитання: звідки ви візьмете всю цю інформацію?
How would you find all this out?
Що стосується сталі, то з неї, крім рейок, можна виробляти вантажівки.
Just one way to use steel is to build new trucks. To assess the importance of a particular new truck, you would need to know what the trucker knows about the capacity of his current truck and how much more quickly he could make the deliveries his customers want with a new, bigger truck.
Щоб визначити цінність нової вантажівки, вам треба знати, наскільки швидше вона зможе доставляти вантаж ваших замовників. А щоб знати цінність прискорених поставок, вам треба знати, наскільки замовникам справді потрібна швидша доставка.
To know the importance of those deliveries, you would need to know what his customers know about the value of getting goods delivered.
Це, своєю чергою, залежить від того, що ми знаємо про цінність використання цих товарів у пунктах призначення.
That in turn depends on what still others know about the uses of those goods at their destinations.
Щоб вирішити, як будувати залізницю крізь тунель чи в обхід гір, ви повинні брати до уваги всі ці чинники альтернативного використання і сталі, і часу інженерів.
To reason about where to route the railroad, you need this kind of information for all possible uses of engineering and steel. That's a massive amount of knowledge held by millions of people throughout society.
Це величезний обсяг інформації, носіями якої є мільйони людей. Як отримати цю інформацію?
How might you get it? You might try surveys, but think how many people you would need to survey.
Можна спробувати опитування, але тільки уявіть, скількох людей треба буде опитати.
All those who prepare meals with produce, and all those who take delivery by truck for starters.
Треба буде поговорити з усіма, хто готує страви, з усіма, хто користується послугами доставки вантажу.
The numbers would be staggering, and often people don't even know what they prefer until they face an actual choice.
Кількість опитаних буде величезною, і дуже часто люди навіть не знають, що вони насправді хочуть, доки перед ними не будуть варіанти вибору. Тому зібрані відповіді на запитання не завжди відображатимуть дійсний стан справ, а якщо й відображатимуть, чимала частина відомостей втрачатиме актуальність за той час, поки їх збиратимуть і оброблятимуть.
So they might not be able to answer survey questions accurately. Even if they could, by the time the surveys were reported and processed, much of the information would be out of date. But even if you could get complete and timely information about what everyone knows that's relevant to every use of steel and engineering, you would still need to deduce from it where to build the railroad.
Навіть якщо через опитування вдасться отримати актуальну та точну інформацію, це треба буде робити щоразу, як знадобиться нова партія сталі для інженерних потреб. І врешті-решт, вам, однак, буде необхідно на свій страх і ризик вирішувати, як прокладати залізницю – крізь тунель чи в обхід гір. З чого б ви почали, маючи перед собою море інформації?
How would you begin to make sense of that mountain of data? In the words of Ludwig von Mises, you would be groping in the dark.
Як сказав Людвіг фон Мізес, ви нишпорили б навпомацки в темряві.
You would face what is known as the knowledge problem of central planning, the reason why comprehensive socialism inevitably fails.
Перед вами постала б відома проблема централізованого планування. Це та причина, через яку всеосяжний соціалізм неминуче зазнає невдачі. Центральне планування не може отримати достатньо необхідної інформації, щоб усе якісно розпланувати.
Central planners cannot get the knowledge they need in order to plan effectively. You, Commissar, simply cannot know on what project scarce resources should be used for the good of the nation.
Ви, народний комісар, просто не можете знати, як варто використовувати обмежені ресурси, щоб це справді було на благо суспільства.
But now change the thought experiment.
А тепер уявімо, що ви в тій частині світу, де панують ринкові механізми, і керуєте залізничною компанією.
Imagine that somewhere in the market economy part of the world, you are the chief operating officer of a railroad company. You work not for the good of the nation, but to generate profits for your firm.
Ви працюєте не на благо народу, а для отримання прибутку. Ви хочете запустити залізничну колію від міста С до міста Д.
You want to run a railroad line from city C to city D.
І знову між ними є гірський хребет.
Again, there's a mountain range between them. Now, how do you decide on the route?
Яке тепер буде ваше рішення щодо прокладання маршруту?
You choose what's cheapest. You would calculate the total cost of each route for each line, multiplying the amount of engineering required by the price of engineering, and adding that to the amount of steel required times the price of steel.
Ви оберете найдешевший спосіб. Порахуйте загальну вартість прокладання кожного маршруту, перемноживши необхідний час залучення інженерів на їхню вартість і додасте до розрахунків витрати на закупівлю необхідної кількості сталі.
Then you would choose whichever costs your company less.
Залежно від результату розрахунків, ви обираєте, який варіант коштуватиме вашій компанії дешевше. Ви взагалі не замислюєтеся про суспільний добробут.
You might give no thought at all to the good of the nation or society as a whole.
Але, о диво, обираючи маршрут найдешевший для вашої компанії, ви тим самим обираєте маршрут найкращий для суспільства, бо ви використаєте набір ресурсів, який найменше потрібний для інших цілей.
But here's the marvel. By choosing the route that is cheapest for your company, you would thereby choose the route that's best for society. You would use the bundle of resources that's least urgently needed for other purposes. Why?
Чому? Бо ті ринкові ціни, які ви брали для розрахунків, відображають усі можливі альтернативні варіанти використання сталі та часу інженерів.
Because those market prices you calculated reflect the frequency of needs for engineering and steel and all their alternative uses. For example, suppose customers wanting tastier meals would buy better, more expensive produce if it were on the shelf at their local grocer.
Припустімо, клієнти, які чекають на страви у вашому ресторані, вирішують витратити ці кошти на дорожчі харчі з місцевої крамниці. Тоді магазин отримує більше за харчі.
In effect, they're offering grocers more for produce, so the grocers will offer farmers more for produce.
Своєю чергою магазин заплатить більше селянинові.
Селянин з додаткових доходів інвестує в поліпшення зрошувальної системи, а ті, хто виробляє зрошувальні системи, заплатять більше інженерам, які їх розробляють.
Farmers whose yields will be sufficiently improved by irrigation will offer more for irrigation systems, and those who build irrigation systems will offer engineers more to design it.
Оскільки тепер виробники зрошувальних систем платять інженерам більше, охочі найняти інженерів на будівництво залізниці чи інші проекти повинні запропонувати їм щонайменше стільки ж грошей.
Now that designing irrigation systems pays engineers better, people who want to hire engineers for other projects, such as railroads, will have to offer them at least as much to make it worth their while. The higher price tells everyone who uses engineering that it's become, for some reason, more valuable, so maybe they should use less.
Вищі ціни на послуги інженерів говорять усім, що ця робота з якихось причин стає більш цінною, а отже, можливо, варто пошукати дешевші альтернативи. Таким чином, ринкові ціни на ресурси відображають уподобання мільйонів, які прямо чи опосередковано використовують цей ресурс.
In this way, the market prices of resources represent the particular knowledge and preferences of millions of people who directly or indirectly use those resources, and the prices communicate that knowledge and those preferences to everyone interested.
І саме ринкові ціни дають нам знання про вподобання споживачів і підказують, як правильно використовувати ресурси.
Only with market prices to communicate this vast amount of human knowledge to us, can we calculate the least costly ways of producing the things we want, coordinate our activities with the activities of others, use resources where society values them most, and thereby satisfy as many human wants as possible.
Тільки за допомогою ринкових цін, які увібрали всю складну та багатогранну інформацію про ринки та споживачів, ми можемо визначити найкращий спосіб використання наявних ресурсів для виробництва тих речей, які нам потрібні, і тим самим задовольнити найбільше людських потреб.